В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Я розумію, що я нині трошки часом обмежений, бо після нас ще люди мають працювати. Але ми коротенько візьмемо собі ідею для заглиблення нас у вимоги життя. Ми чули в Євангелії, що Ісус Христос прийшов у околиці землі Гадаринської, 10 міст, і назустріч йому вийшов чоловік, опанований нечистим духом. З розмови чоловіка з Ісусом Христом довідуємося, що чоловік цей підпав повністю під владу злого духа. Злий дух зізнає, що їх вселилося в людину 10 тисяч. Щось навіть важко повірити, що ця людина могла скільки наробити зла, щоби могло в неї вселитися скільки таке число незбагненне духів злих. Якщо вже їх таке число, Христос нам каже, що вселяється 8 злих духів, бо каже Ісус Христос, що злий дух може покинути людину, як людина над собою працює. Ну, ми маємо на увазі сповідається, але не лише сповідається, а властиво кається, перемінює своє життя, хоче покинути життя непорядне. Отоді злий дух покидає, а те, що ми сповідаємося, а не виправляємося, злий дух притаївся та й сидить, поки ми в церкві, а ми вийшли з церкви і починаємо продовжувати те за вказівками Злого Духа, це не є вихід з ситуації. Ісус Христос каже, що злий дух покидає людину і ходить по місцях безводних. Що таке безводні місця? Там, де не живуть ні люди, ні тварини. А там, де Був Вавилон місто зла, який полонив всі сусідні народи і дуже знущався над народами. Це прообраз пекла. І пророки передрекли, що злі духи, місто розвалиться і будуть там жити злі духи. І там благородні тварини не зможуть бути, тільки будуть жити їжаки, шакали і щось подібне того роду тварини. Ну, такі тварини люблять чаклуни тримати в себе. І якась співзвучність є тих тварин і злих духів, і чаклуна. Не будемо в це заглиблюватися, бо ми цього не знаємо. Але повертаємося до нами піднятого питання, що Ісус Христос сказав, що злий дух покидає людину і ходить по безводних місцях і не знаходить спокою. І тоді каже: повернуся в оселю мою, яку я змушений був покинути. І повертається і знаходить її, ну, Ісус Христос каже, пометену, очищену. Це так, як людина готує свою оселю до гостей. Це так ми готуємося до сповіді і до причастя. Наче зробили порядок, і якийсь час порядок отой держиться. Але цей злий дух, який вселяється в людину, бачить, що ця людина може його прогнати, все-таки має засади, а боючись, щоби не втратити знов свою оселю, запрошує до себе інших сімох духів, гірших за себе. Це слово Ісуса Христа. Сімох. Що означає сімох? Але Ісус Христос закінчує думку, і останнє цієї людини буває гірше за попереднє. Оце Ісус Христос засвідчив, що так є. Коли Ісус Христос прийшов в околиці Гадаринські, то йому вийшов чоловік назустріч, над яким запанувало 10 тисяч злих духів. <clears throat> Він ранив себе, рвав ланцюги, кайдани, в які його заковували, кричав, ночував у печерах, де мертвих хоронили. Основне, що нам нині до уваги, злі духи вже зрозуміли, що це їхня остання хвилина у перебуванні в цій людині. І тоді вони шукають, яке би ще зло кому завдати. І тоді шукають, де можуть вони ще знайти, завдати якусь кривду, аби зіпсувати або Ісусу Христу спілкування з народом, або викликати гнів у народу, аби вони виступили проти Ісуса Христа. І ото пасло стадо свиней, і злі духи просяться, якщо проганяєш нас, оце слово злих духів, то не накажи нам йти в прірву пекольну. Отут засвідчують самі злі духи, що є пекло. А дозволь увійти у свиней. Що тут такого підозрілого? Свине м'ясо Господь Бог не дозволив їсти народові ізраїльському. Буде стояти знак питання, чому? Воно є носієм багатьох хвороб. Це перше. Друге, коли Господь Бог виховував народ ізраїльський, а через ізраїльський народ і всі народи світу, то Мойсей зробив різницю. Ці тварини чисті, а ці нечисті. Ця рослина чиста, а ця рослина нечиста. І у категорію чистих увійшли ті тварини, які розділюють копито і відригають жвачку. Вони є прикладом для людини, що людина повинна слухати Слово Боже, а потім це все продумувати, пережовувати, як тварина грубу їжу. Оце Господь Бог поклав ізраїльтянові за приклад тварину чисту, яка розділює копито, яка розділює добро від зла. У нас скільки у кожного є розуму, що ми здатні розділити добро від зла.
І для ізраїльтян свине м'ясо було нечисте, але вони всупереч закону тримали, хтось хотів казати, що вони торгували цим м'ясом, але їм взагалі не можна було торкатися нечистих тварин, бо тоді вони ставали нечистими, і все, до чого вони доторкалися, ставало нечистим. Оце Господь Бог показав, що такими робить нас гріх. Хто то торкнеться гріха, або хто входить в компанію, так скажу по-народному, у товариство, яке любить зло, той стає нечистим, і ото злий дух використовує нагоду: дозволь увійти в свиней, бо свині були протизаконні у цих людей. Вони були, треба було цих людей покарати за те, що вони тримали нечистих тварин і самі бували часто нечистими. Ну, цим показує Ісус Христос, що таке гріх і які наслідки нечистоти гріха. Отут все стадо свиней кинулося в озеро Генесарецьке і загинуло. Народ вийшов з міста і просив Ісуса Христа відійти з їхніх околиць, бо напав на них переляк. Але Ісус Христос хворого чоловіка зцілив і сказав йому: іди в дім твій, іди до міста твого і всім проповідуй, яку ласку тобі подав Господь. То тут злий дух щось може виграв, а може не зовсім виграв, бо людина, яка була всім відома як божевільна, як злочинна, а тепер стала чистою, благородною і стала взірцем святости і чистоти. Але я хотів би, щоб ми коротенько ще собі закарбували. Злий дух може запанувати над людиною через її вчинки. Якщо вона, як оцей гадаринський хворий, тільки жив у гріхах і побудував у собі Таке число зла, що вже повернутися з цього зла було неможливо. Це тільки милосердя Боже його звільняє. Злий дух тоді запановує, коли людина не працює над собою, вже зненавиділа чесноту, то тоді вона стає підвладною злому духові. І коли така людина має сім'ю, то тоді злий дух претендує на синів, доньок, онуків і правнуків. І це у нас отут, навіть до нас в монастир приходили, які вміють думки читати, які вміють прозирати таємниці. І я питаюся, звідки в тебе такий талант, а мені бабуся передала. Це злий дух, злого духа можна передати, але це означає, що ця людина вже від Бога відпала. Отже, закарбовуймо собі, що людина може у гріхах жити і тоді стає <clears throat> предметом забавки злого духа. Злий дух вселяється, людина цього може не відчувати, не розуміти, але злий дух запанував над нею, поставив свій трон, і вона вже Бога не доступить. Інші, які хочуть знати якісь таємниці, запрошують собі злого духа, це ті чаклуни, які от цигани, які вміють гадати на руку, на ще щось там. Це ті запросили собі такого злого духа, який їм каже, кого яка доля чекає. А доля наша завтрашнього і майбутнього часу вирішується тим, що ми нині робимо і що ми вчора робили. Всі наші злі вчинки чи добрі вчинки будують наше майбутнє завтрашнє. І злий дух бачить наші діла і робить висновки, і, буває, вгадує, що так і так буде, бо бачить наші непорядні вчинки. А це навіть ще і є зло в тому, що людина дає згоду знати свою долю, чи карти пересуває, це вона дає, викладає акт волі «хочу». Або прямо людина може собі запросити злого духа, йде до мага, і маг указує її умови і позивні, і вона йде за тими умовами і промовляє ту формулу, і до неї з'являється якась сутність, і вони тоді вкладають угоду і позивні, але це означає увійти у єдність зі злим духом. Я хотів би, щоб ми запам'ятали таке собі слово, що коли кому злий дух послужив хоч скільки-небудь, то йому людина мусить відробляти всю вічність, то ті послуги, які він людині зробив, коли людина мала у цьому потребу. Отже, <clears throat> оце Ісус Христос показав у Євангелії, як люди підпадають під владу Злого Духа. І це ми чуємо, що багато <clears throat> опанованих нечистим духом приходили до Ісуса Христа, і Ісус Христос зціляв їх. Я можу так собі дозволити сказати, що, мабуть, ці люди не хотіли визнавати ніякого закону, а уміли, як це вже властиво ізраїльтянам, користуватися неправдою, обманювати і тому подібне. І оце якраз вело за собою те, що їх сини і доньки були опановані нечистим духом і були уродливі ззовні і всередині покалічені духовно. Дорогі брати і сестри, ми мусимо це усвідомити і рятувати себе від зла, щоб злий дух не запанував над нами, бо Господь Бог над нами насильства не зробить. Єдине, Господь Бог може нам пропонувати, може нам послати недуг, неміч, може нам послати клопіт, аби ми пережили той момент, де ми можемо гріх набути, відпасти від Бога. Але насильства над нами Господь Бог ніколи не робить. Але злий дух робить над нами насильство так, як йому хочеться, а ми наскільки вже обмежені свідомістю релігійною, що ми йдемо у Злого Духа на поводу, як тварина, яку ведуть на забій, так ми слідуємо на поводу у Злого Духа. Дорогі брати і сестри, Ісус Христос прийшов, принизив себе, покинув велич слави Божої і прийняв таке приниження, прийняв подобу грішника, щоби допомогти грішникові вибратися з тієї прірви, в яку людина впала. І ми повинні, скільки маємо розуму тверезого, скільки мусимо шукати Господа Бога, ніхто за нас це не зробить, і Господь Бог силою нас ніколи не буде спасати, дав нам свободу вибору і не може собі дозволити у нас цю свободу забрати. Отже, маємо розум, маємо фізичні сили, маємо всі умови пройти виховання у храмі, виховувати себе вдома, читаючи Святе Письмо, бо прадіди наші не всі могли читати, не всі мали освіту, і не було скільки книг. А нині такі умови, то помилування ніякого нам не буде. Стараємося слідувати Ісусу Христу, вивчати Святе Письмо, щоб Господь Бог міг нас прийняти в оселі слави Небесної на всю вічність. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу.